М'яти вже насушила, меліса сушиться, наступна піде ромашка, але якщо ви думаєте, що травками єдиними, то <laughs> помиляєтесь, зараз я вам покажу. Порічка буде. Два куща, але вони в мене як завжди. Це не знаю. Бабульки колись купила, це якийсь скажений абсолютно сорт. Не знаю, як він називається. От два куща, у мене з них я просто відрами збираю щороку. Подивіться, що там робиться. Далі он пішла смородина. Чотири кущі таких дорослих. Ну, я ще й ось п'ятий посадила. От малина, ось дивіться, що робиться. Далі попрьот малина, це ось один сорт. Далі он другий сорт. Теж тільки минулого року посаджений. Фундук каталонський. Думала, нічого на ньому не буде. А ні, дивіться, цього року, бачите, скільки завязей. Білка точно встигне. А чи я встигну, не знаю. Ось здається, варшавський фундучок, гарнюній червонолистий. Ну, почнемо з того, що ось калина, купа горіхів. Там от далі кізили, глід, бо там уже не поміщались. Там, пам'ятаєте, я якось показувала вілківський гранат. Мені казали, ой, обріж його під корінь, він не прийметься. А ось дивіться. Так от, коли його обкопувати? Тут ось мигдалі, там яблуньки, черешні, груші, яблуні, вишні і так далі. Тому подібне.